Що ж, розпочнемо. А саме сьогодні ми розберемо з вами великий сідничний м'яз, який знаходиться саме ось в цьому місці. І це одноголовчатий найбільший м'яз у людському тілі, і він має дуже багато місць кріплення. І зараз потихеньку ми з вами розберемо ці місця. Почнемо ми з поверхневих пучків, які знаходяться саме ось тут. І поверхневі пучки мають місце кріплення, вони, вірніше, вплітаються у іліотибіальний тракт, який ми можемо ще назвати широкою фасцією стегна, а також ще можемо сказати здухвинно-великогомілковий тракт. Зараз я вам покажу на стегновій кісті, де він знаходиться. А знаходиться він саме ось тут, в цьому місці. Дуже добре. І плавненько переходимо на наступне місце кріплення, а саме на глибокі пучки великого сідничного м'язу. Вони знаходяться ось тут. І місцем їх кріплення також є стегнова кістка, а саме це ягодична бугристість, яка знаходиться у нас ось тут. І ягодична бугристість, сіднична, вибачаюсь, бугристість, це і є продовження латеральної частини лінії Аспера. Щодо проксимальних пучків, які знаходяться ось тут, а саме до гребеня здухвинної кістки, це ось це місце. Зараз покажу на кістці. Саме ось тут. І також кріпиться до крижів, ось тут. І навіть іде на куприк. Ось.
І, значить, ще забула сказати, що своїми глибокими пучками сухожиль сідничної поверхні клубової кістки. Це виходить приблизно десь отут, але зараз покажу, де саме на цій кістці. Виходить, що ось тут. Ну, ось ми з вами і розібрались місця кріплень, їх насправді дуже багато. І так як цей м'яз, він є дуже великим і одноголовчатим, то для цього м'яза потрібне найбільше натягнення. Так? І зараз ми переходимо до функцій цього м'язу, а функції сідничного великого м'язу заключаються в розгибанні стегна.